Всім привіт, з вами Джекі, і ми продовжуємо проходження гри Dark Souls два. І тепер я взагалі не розумію, куди нам потрібно йти. Ем, можливо, нам карта є якась. О, а що це таке? Що полового солдата? Чекайте, що це за шлем полового солдата? Так, би. Опа. Ні, ну у відсотках це краще. Шлем. Та фіг з ним, коротше, не буде. Тут броня, яка є, така не буде. Ем. Шлем. Ну і меч мій стандартний. Щит. Це все. Так, мені дуже цікаво, що там, там, а я ще там був помер, пам'ятаю. І це мене дуже дратувало. Тому що там один стоїть. Так, ну все, що робити? Ви погибли, то і все. А це тільки звичайні солдати, що я взагалі не розумію, як, що тут робити. Не знаю, але проходження знатно затягнулося, це вже п'ята серія за моїми підрахунками. Так, сюди, сюди. Сюди. Окей. До речі, оці легші, ніж он ті. Ну, це взагалі. Так. І, будь ласка, хто знає чому, підскажіть мені у коментарях, чому оце життя моє зменшилось і не доростає до там до тої норми, яка повинна бути. Так я не знаю. Сміття. О, fuck.
Є. Це нічого не дало, але нехай. Оу, воу, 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 полегче, полегче. Я не хотів вроді сюди. Ай, підніматись мені не в кайф. Ну, не підніматися, ні. Та чорт, не зажали кутку, хлопці, як тут? Тут по-підлому. Ах, Fuck. Боже, це було, напевно, треба пограти трішки. Попрактикуватись. Хоча... Хоча це немає нічого складного, але все ж таки я кажу. Це дуже надоїдає. Ай, fuck. Іди сюди. Це, хлопці, у вас нічого нема корисного. Так, річка. Так. Ага, у мене немає стріли. Так. Так, що у тебе самоцвіт? Так я не знаю тут. Тут їх дофіга, коротше. І я не бажаю з ними мати справу. А, І тут я, коротше, таки біжу і пробігаю. І я помираю. Я помираю. Так, давайте відправимось у... Коротше, сюди. Так, мені здається, зброя ламається. Та ні, вроді <clears throat> ще все нормально. Кузнець. Там вроді теж дядько щось продавав. Ні.
Oh, hello again. I, I hope you find something of use.
Ти маєш файні щити, файну броню, але не знаю, що це. От що не вистачає, це отут такої схемки, що у тебе
Thanks very much. And do please come again.
якби краще чи гірше. Цього мені не вистачає. Бачите, купив якусь хрінь, потратив душі. Так, скакати туди мені не в прикол. Ем, окей. Так. Тут теж нічого нема. Ем, там кіт якийсь нам не потрібний зовсім. Ем, туди можна, але ні. Так, там ми були. Давай підемо туди, подивимось. Тут не піддається. Я не розумію, що зробити тут. Та хоча я вже тут був, але не розумію.
Ем, пішли. Чорт, це можна... Там нічого немає, так. Зараз ми вийдемо сюди. І тут... Гейда. І тут мені прийде капець, бо я тут взагалі не розумію, як можна проти цього амбала битись. У нього тактика три, три удари. Три його удари, один мій удар. О, ну це було близько-близько. Та все рівно, якщо я буду з ним битися, з нього не випаде ніякий топовий лут. Так, я хочу відправитись все рівно до, до нього. Так. Є. Чорт, в нього вже чотири. Так, промах, промах, чекай, чекай. Штрудель, ти що? Так, я, по-моєму, зрозумів, як його бити. Рататуй ніякий. Так. Так, ну майже першого завалив, завалив першого. Так, за нього чотириста душ. Хм.
Вдохнуть. Так, коротше, назад. Головне поплан. Fuck. Ну, якщо бути розумним, то, напевно, можна тут фермити якось очки. Так, а чого мені настає, це практики з Dark Souls першого. Там реально було туторіал. Можливо, собі такий скласти можна було. Fuck, fuck, fuck! Oh, shit. Um, чувак. За що ти так зі мною? Тікай! Fuck. Ні, ні, ну то просто піпець. Пішли в попу моїх чотириста душ. Можливо, я зможу відновити їх. І сюди. Ай. Плакали мої душі. Так, щит не витримує <clears throat> його урону. Ні, ну, в принципі, як бити їх по одному, то здолати можна. Це просто щось. Куди я хочу піти, це зараз я, напевно, піду до боса основного. Воїн дракон, Дрангель, чи як там його. Коротше. Просто біжимо.
Головне нам не втратити зараз основні очки. А, це далі йде, так? Hello, boys. Як життя, хлопці? Хлопці, ви розумієте, можливо, я і уриваюся сюди. Але це тільки я люблю вас. Давай, підходи, підходи. Не. Дракон всадник. Е, е, я щось не подумав, якщо чесно. Це було неочікувано трошки. Капець просто. Так. Пішли, пішли, пішли куди? Не знаю, можливо, ці бабки щось скажуть. Туди ні. Та пішли. Просто капець, я не розумію тепер взагалі, куди йти. І який сюжет. От я читав, що гру можна пройти за півтора години, якщо там знати, куди йти і таке. Але тепер я взагалі розгубився. Ем. Пішли, можливо, уб'ємо цих великанів, якщо мені це вдасться. А я не туди зайшов. Так, чекайте. Куди це я маю йти? Ага, сюди. І я не розумію ще, чому я е, втратив там основне здоров'я. Оце вроді фантоми, це може бути.
Ем, окей, не то то. Ну я мушу все перепробувати. Що це устанавливает связь з другим миром? Ем, блокирує там. Просто капець. Талісман Ллойда. Так, я не знаю взагалі, куди йти. Так, дякую, що залишалися зі мною, любі глядачі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Джекі. До побачення. Вам, ну, я не знаю, я хотів йти, але це, напевно, буде все ж таки в наступній серії, бо я, мені вже надоело, чесно. До побачення. Дякую, що дивитесь.